Хто ще не оцифрував свої трудові книжки? Крайній термін їх оцифрування в обов'язковому порядку 10 червня 2026 року. Навіть зараз вже пенсійні прозвонюють роботодавців з проханням оцифрувати книжки їх співробітників. Що значить оцифрувати? Це в кабінеті пенсійного відсканувати і підтягнути дані з трудової книжки. Це можете зробити самостійно, це може зробити ваш роботодавець, це можемо зробити ми. Це як окрема послуга. Тому кому потрібна допомога, звертайтесь. Це дуже корисна і потрібна річ, оскільки оцифрування говорить про те, що інформація буде внесена до реєстрів пенсійного. Під час оцифрування виявляються помилки, а помилки можуть бути в літері прізвища або імені, помилка може бути в невідсутність печатки від роботодавця. Ну, тобто, от з практики кажу, бувають різні помилки. І коли ця помилка виявляється перед тим, як оформити пенсію, це досить такий незручний момент, тому що багато компаній закриваються, державні установи також переформатовуються, і знайти кінці досить складно. А якщо ви це зробите зараз, заздалегідь, якщо будуть виявлені помилки, у вас буде час їх <clears throat> виправити для того, щоб спокійно знати і розуміти, скільки стажу у вас числиться в системі. Чи буде пенсія у нас чи ні, це вже інше питання, але розуміти оцей пенсійний стаж, скільки в нас є, і щоб він був оцифрований, внесений в систему, це потрібно. Тому, кому потрібна допомога, звертайтесь, допоможемо.